Взимку селянські хатини ставали холоднішими за повітря на дворі, іній кусав стіни, а вітер прослизав крізь кожну щілину, та все ж люди щоночі лягали спати і знову прокидалися, і те, що відбувалося між сутінками та світанком, приховувало подробиці, яких мало хто чув, і вони ламали звичний образ середньовічного життя. Однією з таких таємниць була річ просто під ногами. Селяни вирвали в землі вогнище і відкрили дивовижне. Заглиблене вогнище не було просто ямою, воно перетворювалося на цілу систему обігріву, що розповсюджувала тепло по всій підлозі, а не гнала його лише вгору, і саме ці підземні вогнища стали основою архітектури виживання, яка перетворювала холодні халупи на житлові простори. Коли вогонь палав нижче рівня підлоги, тепло спершу розтікалося вбік, а потім піднімалося, і вся хатина прогрівалася, ніби масло рівномірно тануло на теплому хлібі. Фізика була простою, але життєвою, камені навколо вогнищ накопичували жар, випромінювали його ще довго після згасання полум'я, працюючи як середньовічні акумулятори, а річкове каміння виявлялося найкращим, воно тримало тепло найдовше і не тріскалося від напруження. Підлога теж мала значення, під соломою розея сипали шари попелу, що складався з тисяч дрібних порожнин, які затримували тепло краще, ніж ґрунт. Дехто змішував попіл із глиною, створюючи теплові бар'єри проти холоду. Вогонь посередині хати розподіляв тепло рівномірно, а вогнище біля стіни гріло лише половину простору, тому правильне розташування могло вирішити, хто виживе взимку, коли кожен градус був на вагу життя. Це було схоже на теплу річку, що текла по землі, перш ніж розчинитися в повітрі, і кожен куток хати отримував свою частку, тож жодна дитина не мерзла, поки інші грілися. Сонячні вогнища були й безпечнішими, їх не задував вітер і не розносив іскри до солом'яного даху. Так простий вогонь перетворювався на цілу систему опалення, яку неможливо було зруйнувати протягом ночі. Та підлогове тепло було лише початком селянської винахідливості. Дерев'яні настили під стелею відкривали доступ до найтеплішого повітря, що піднімалося вгору, і ставали найкращим місцем для сну у морозні ночі. Там різниця у кілька градусів означала спокійний відпочинок замість виснажливого тремтіння, і навіть кілька градусів могли вирішити, чи стане ніч мукою, чи відпочинком для виснаженої родини. Будівництво було простим, товсті дошки клали на балки, достатньо високо, щоб зловити тепло, але й досить низько, аби не вдарятися головою.
Використовували будь-яку міцну деревину, часто переробляли старі балки, і все це вимагало камітливості, ощадності та вміння зберігати і використовувати кожен ресурс. Сім'ї діяли продумано, діти спали на горищах, бо їхні малі тіла втрачали тепло швидше, а батьки залишалися внизу, щоб доглядати вогонь і підтримувати рух теплого повітря вгору. Вік та розмір тіла визначали, де хто спатиме, створюючи систему розподілу тепла, що давала найбільші шанси вижити всім. Майстровиті будівельники залишали щілини між дошками настилу, щоб тепле повітря могло підійматися, і водночас поверхня залишалася міцною для сну. Це було схоже на відпочинок над теплою решіткою, тільки достатньо зручний, аби проспати ніч. Простір використовували максимально ефективно, хатини були крихітні, і вертикальне будівництво дозволяло розміщувати більше людей без втрати місця для зберігання, готування чи роботи. Психологічний ефект теж мав значення, високо спати було тепліше і безпечніше, захищало від протягів, вологи і шкідників на підлозі. Але навіть найкраще місце не рятувало без належної ізоляції під тілом, тому селяни робили солом'яні матраци, мов фортеці проти холоду, товсті снопи в тканинних чохлах утворювали тисячі повітряних кишень, що тримали тепло, а кожна соломинка ставала маленьким термосом, зібраним докупи у величезну теплову подушку. Свіжа солома була найкращою, бо порожнисті стебла утримували повітря і працювали як природний обігрівач. Зверху додавали вовну чи хутро, щоб тепло не втрачалося вниз, і зимове ліжко могло сягати вглиб на півфута, нагадуючи теплу хмару зі стайняним запахом. Товщина ліжка напряму визначала шанси вижити, а подекуди навіть робили подвійні чи потрійні шари з повітряними проміжками, створюючи бутерброд із теплоізоляції. Краї спальних місць обшивали скрученими полотнищами, щоб тепло не вислизало, ніби замазували щілини у вікнах. Кожна дрібниця мала значення, правильне розташування важких і легких шарів, знання властивостей матеріалів, створення теплових градієнтів для спрямування тепла до тіла. Спільний сон ставав додатковою системою обігріву, кілька тіл гріли одне одного, і найхолодніших членів родини клали між найтеплішими, щоб усі мали користь від спільного тепла протягом ночі. Ці спальні системи працювали настільки добре, що селяни могли спати в теплі навіть тоді, коли вогонь повністю згасав, адже накопичене в шарах матраців тепло трималося годинами. Правильна конструкція дозволяла пережити найгірші зимові ночі без активного обігріву, забезпечуючи теплову безпеку до ранкового розпалювання вогню. Та навіть найтепліше ліжко не допомагало, якщо тепло втрачалося через відкриту шкіру. Тому вовняні спальні ковпаки стали справжнім засобом виживання. Люди знали, що голова втрачає тепло швидше, ніж вода витікає крізь прорвану греблю. Це була не мода, а рятівне покриття, яке зберігало дорогоцінне тепло. Медичні знання про тепловтрати зробили ці аксесуари не розкішшю, а необхідністю. Гола голова взимку була тим самим, що й відчинені двері в намаганні обігріти дім. Тепло виривалося через густу мережу судин у шкірі голови, і саме нічні шапки, щільно облягаючи, затримували це тепло. Деякі моделі прикривали вуха й шию, пристосовуючись до клімату та особистих потреб, але всі мали головну функцію – збереження тепла. Досвідчені в'язальниці створювали спеціальні візерунки, що забезпечували максимум тепла і залишалися зручними на довгі зимові ночі. Інша проблема була з диханням: кожен вдих холодного повітря забирав тепло, а кожен видих викидав його у ніч. Просте полотно на ніс і рот перетворювалося на маленьку піч, яка підігрівала вдихуване повітря за рахунок видихнутого, утворюючи мініатюрний теплообмінник. Руки теж втрачали багато тепла через кровоносні судини, тому на ніч їх загортали в рукавички чи ганчірки, оголені долоні працювали як радіатори, що охолоджували тіло. Просунута техніка включала щільне обемотування шиї тканиною, бо саме шия була димарем організму. Якщо її не прикрити, тепло просто йшло нагору. Правильне ущільнення створювало бар'єр, що затримував тепло всередині і не пропускав холодне повітря до вразливих зон. Усе це разом утворювало цілісний захисний комплект: голова вкрита, подих зігрітий, руки захищені, шия запечатана. Такий повний захист не залишав слабких місць для втечі тепла. Добре загорнутий селянин виглядав як таємнича фігура в тканині, зате спав у теплі, тоді як сусіди страждали. Функціональність була важливішою за вигляд, адже смерть від холоду не несла жодних переваг. Витрати були мінімальні, кілька шматків тканини і вовняний ковпак, але вигода у вигляді тепла, здоров'я і виживання була величезною. А іноді навіть цього було замало, і допомога приходила з неочікуваного боку, худоба ставала живими обігрівачами. Селяни помітили, що кури, кози й свині виділяли більше стабільного тепла, ніж більшість вогнищ, і розумні родини впускали їх до хати, аби ділитися теплом. Така біологічна система опалення не потребувала палива, заготівлі чи догляду за вогнем і давала постійне тепло всім мешканцям під одним дахом. Протягом найхолодніших ночей, без жодного втручання людини, худоба постійно виробляла тепло, не потребуючи палива чи догляду. Одна коза могла підняти температуру в маленькій хатині на кілька градусів, ніби працювала грубка, що сама себе годувала і давала ще й молоко на сніданок. Така співпраця приносила користь обом, тварини отримували притулок, а сім'ї – стабільне джерело тепла, яке ніколи не згасало. Вибір тварин був не випадковим. Свині виділяли багато тепла завдяки масі тіла, кури добре працювали групами, підсилюючи ефект, більші тварини давали ще більше тепла, але вимагали більше простору і кормів. Селяни вчилися обчислювати оптимальне поєднання тварин під свої потреби і ресурси. Простими перегородками розділяли простір, зберігаючи тепло, але не ділячи ліжка зі свинями чи кізками, мов сусідами, що не скаржаться, але часом коментують на свій лад. Фізичне розмежування підтримувало гігієну, залишаючи теплові переваги, великі тварини ставали ближче до центру, щоб їхнє тепло діставалося всім, дрібні – по кутках, утворюючи теплі кишені для дітей. Таке розташування забезпечувало рівномірний розподіл тепла, враховувало потреби і людей, і тварин та робило життя більш практичним. Постіль тварин одночасно слугувала ізоляцією, а їхнє дихання насичувало повітря вологою, ніби безліч природних зволожувачів. Завдяки цьому в хаті не було сухості, яка шкодила диханню взимку. Часова ритміка працювала ідеально, тварини були найактивнішими вранці та ввечері, коли людям тепло було потрібне найбільше. Їхні природні цикли збігалися з потребами людей, забезпечуючи додаткове тепло під час згасання чи розпалювання вогню. Годування мало велике значення, ситі тварини виділяли більше тепла. Це була своєрідна біологічна система центрального опалення, яка водночас давала ще й яйця, молоко та м'ясо. Звісно, запах був проблемою, але смерть від холоду мала ще гірший присмак. Люди вчилися миритися з неприємними ароматами заради життєво необхідного тепла, ставлячи безпеку вище комфорту.
І навіть коли з'являлися кращі методи опалення, чимало родин продовжувало тримати худобу в хаті, бо тваринне тепло було стабільнішим і безпечнішим за вогонь, що міг спалахнути чи вимагав постійної підгодівлі паливом. Та все ж, навіть із теплом худоби, вогонь залишався незамінним у найдовші ночі. Селяни навчились зберігати його під шарами попелу, закладаючи вугілля на ніч. Ця техніка перетворювала згасаючі жарини на стабільне джерело тепла, що трималося до ранку без нагляду. Процес потребував уміння, жар засипали товстим шаром попелу, який одночасно утримував тепло і обмежував доступ повітря так, щоб вугілля жевріло, але не задихалося. Це була тонка рівновага між збереженням і задушенням вогню, і від її точності залежало, чи прокинеться родина в теплі, чи знайде когось замерзлим. Засипаний вогонь був схожий на сон, він не гаснув остаточно, а лише дрімав, чекаючи світанку. Якщо все робити правильно, засипані жарини залишалися теплими всю ніч і спалахували знову від раннього подиху та трісок. Ця техніка зберігала енергію тепла, зменшувала витрати дров під час сну і створювала сталу систему опалення, що дозволяла розтягнути обмежені запаси деревини на всю сувору зиму. Вибір дерев мав вирішальне значення, дуб чи гікорі горіли повільно і рівно, немов марафонці, а не спринтери, даруючи жар, достатній для вдалого закладання на ніч. Революцією стали глиняні горщики з жаром, їх ставили під ліжка на кам'яні плити, і вони працювали як переносні грілки, дозволяючи спрямовувати тепло туди, де воно було потрібне найбільше. У регіонах, де мали торф, його цінували понад усе. Ці стиснені рослинні брикети горіли надзвичайно повільно, іноді всю ніч, даючи стабільне тепло, яке ідеально підходило для нічного зберігання жару. Але безпека була першочерговою, одна іскра могла спалити всю хату. Тому знання про вогонь передавали з покоління в покоління, а досвід ставав учителем, часто дуже суворим. Додавали й пучки трав, вони маскували дим, наповнювали повітря приємними запахами, мали лікувальні чи навіть антисептичні властивості. Контроль температури здійснювали товщиною шару попелу, більше попелу, довше, але повільніше горіння, менше, швидше тепло, проте на коротший час. Досвідчені господарі регулювали це, підлаштовуючи під погоду і потреби родини. Подекуди члени сім'ї чергували нічні обходи, аби стежити за вогнем, так розподіляли відповідальність і уникали катастроф, які могли обернутися смертю всієї родини. Управління нічним вогнем вимагало ще й точного часу.
Взимку селяни розділяли сон на дві частини, перший і другий. Перший тривав кілька годин після заходу сонця, потім наставала природна перерва на годину-дві, і вже після цього люди знову лягали до світанку. Це не було ознакою поганого сну, це була стратегія, що дозволяла підтримувати вогонь у найкритичніші години ночі. Організм сам прокидався, і люди могли додати дров, перевірити дітей чи поправити постіль. Ця середньонічна пильність виконувала багато завдань, від стеження за вогнем до спостереження за погодою. Люди чули, як змінювався вітер, помічали наближення бурі, розуміли падіння температури і могли негайно коригувати свої дії. Такі години без світла та розваг ставали часом для роздумів і планування, готуючи сім'ю до нових викликів. Сучасні люди вважають безперервний сон природним, але для селян узимку діяли інші правила. Вони жили в ритмі з біологією, а не боролися з нею, і ця адаптація забезпечувала виживання. Добре відпочилі люди приймали кращі рішення про тепло, їжу і безпеку. Сім стратегій разом, від закопаних жарин і трав до розділеного сну, перетворювали зиму з відчайдушного випробування на керовану систему комфорту, що дозволяла не лише виживати, а й зберігати сили до весни.